Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, написав був під роликом Kinder Pasta, яку ми пробували з вами, пасту білу ванільну Kinder Pasta шоколадна двадцятого грудня того року. Э, Влад Велл, вот тебе идея. Если тебе не нравится эта белая паста, купи любой молочный шоколад, растопи в микроволновке и добавь в эту белую пасту. И будет тебе молочная паста вместо белой. Можешь даже купить Kinder шоколад. Так я його і послухав, і ми купили Kinder шоколад. Ось такий Kinder шоколад. У мене навіть є дві пачки, тому, ну, це якщо не стане. Так, коротше, я купив пачку. У мене є дві пачки, коротше, Kinder шоколад. Ми зараз розтопимо, додамо сюди цю Kinder шоколадну пасту, як розтопиться. Та, і будемо пробувати з хлібом. Тобто це у нас буде знову поєднання. Та. Kinder шоколад з пастою. Та. Я б окремо купував цю пасту. Е, там у мене є у Франківську, що теж є шоколадна, але ми сьогодні будемо розтоплювати, щоб пробувати цю шоколадну пасту з цією, е, цей молочний шоколад з цією білою пастою. Будемо поєднувати. Тому такі справи будемо поєднувати. Коротше, пробувати на хліб, чи може без хліба просто їсти. Не знаю, попробуємо і так, і так сьогодні у відео. Тому let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде поєднувати. Значить, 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 значить. Буде поєднувати так, тут є молочний шоколад з молочною начинкою. Молочний шоколад з молочною начинкою. Кіндер шоколад з пастою білою ванільною. Кіндер, кіндер, кіндер. Давайте, коротше, розтоплювати, та. Так, тому такі справи. Е, давайте тоді беремо тарілочку. Так. Будемо розтоплювати цей кіндер. Так. Най-най-най-най-най. Я не знаю, яку брати, то звичайно можна взяти тарілочку. Так. Давайте ось. Що ж, відкриваємо кіндер шоколад. Так, давайте будемо. Обожнюю цей кіндер, але ми для цього. Так, ми не для того, щоб просто його їсти на відео, для того, аби розтопити. Так, третій, четвертий слой. Ну і давайте, чекайте. Давайте п'ятий. Чи може чотири достатньо, не знаю. Ну то... Я, коротше, поставив п'ять шоколадок. Так, давайте п'ять шоколадок. Коротше, виглядають вони ось тако. Бачите, корона, що королівський шоколад. Та, давайте його у мікрохвильовку. Не знаю, поки що на одиничку, якщо що, потім буде на двієчку. Та-та-та-тай-тай-та-ра-та. Та, добре.
Та, тому чекаємо. Так, я поставив п'ять шоколадок. Зараз будемо ми це додавати в пасту. Так. Ідея була цікава, класна, тому дякую Владу Велу за ідею. Так. Та ідея була супер. Так. Так, нас уже на каналі шістдесят тисяч вісімсот. Скоро шістдесят одна тисяча. Дуже дякую вам, дружні, що підписуєтесь. Так, дуже вдячний. А ми зараз будемо розтоплювати. Ну що ж, вже майже, вже майже. Чекати там. Давай спробуємо спочатку пасту, нагадаємо смак, а ну. Вона не зіпсута? До п'ятнадцятого липня двадцять п'ятого не зіпсута. Все, готово. Так. Ого, дивіться, як змінився шоколад. Молочний кіндер. Бачите? Є різниця. Думаю, що є. А ну? Ну, ось тако. Зараз попробуємо саме і додамо в, та, в пасту. Е, білу ж ванільну кіндер. Та. Постійно це мені ставити треба. Добре. Давайте так, бо я хочу попробувати, як воно так виглядає. А ну. Це краще, ніж саме їсти. Нічого, що одне з'їм. У нас ще друга пачка, якщо що. Все, додаємо і змішуємо. Я добавляю. Так. Добавили. Ой! Попа від цього дупа. Угу, злипнеться. Від цього шоколаду. Це вам рецепт. Хочете, маєте багато грошей, можете це пробувати також. І перемішуємо. Так. Зараз я перемішаю, ми зараз попробуємо з хлібом намастити. Ось вам і... Тут ну, навіть не треба цієї білої пасти купувати. Це з тим перемішав і все. Так. Уже аж кіт проснувся від того, що ми перемішуємо. Захотів, а я тобі не дам. А ну? Ну, все одно білої пасти лишається. Хоч ми й перемішали. Не знаю, може ще дати?
Так. П'ять, чотири частини ми дали. Непогано. Мені здається, що смак буде той самий. А ну. Ну, воно не до кінця біла паста. Угу. Нічого, нормально. Попробуємо з хлібом. В принципі, чути, що це шоколадна паста. Шоколад Кіндер. Це я не люблю, це ми відкидаємо. Беремо зразу оце. Так. Тому такі справи. Давайте намащуємо. Пара-па-па-па-пара-пам. Хто сказав будь здоровий, дякую. А ми намащуємо. Так. Ну, виглядає ось тако. Шоколад. Ну, мало що колір поміняло. Напевно, треба буде ще розтоплювати. Виглядає ось так. Давайте їсти. Ну, воно сухе. Майже на смак те саме, що ми тоді їли. Хоча колір помінявся. Зато це вже не біла паста. То треба було, знаєте, як зробити? Розтопити цей шоколад і зразу на хліб, там. А ні, з білою. Тоді запитаєтесь, нафіга цієї білої вже пасти тоді. Ну. Її вже не треба. Хм. Ну, я мусив щось експериментувати, пробувати.
М, частинка шоколаду попалася. М, ну, поки що, ну, дев'ять балів. Хай буде. Бо то чути тою білу пасту, ну, на жаль. М. Зараз ми тоді ще розтопимо просто шоколад і намазуємо на хліб. Ще раз ці всі частинки. І я скажу, як смачніше. Так. Щоб не робити ще окремі відосики. Чи робити? Ну, бо мені, знаєте, додатковий контент. А це так все в одному відео, не знаю. Може я попробую. Ну, напевно, в цьому відео ми її розтопимо. І я попробую з хлібом ще. Щоб сказати, яке смачніше. Чи це, чи це. То все-таки в цьому відео, так. Не знаю, я би з кимось чаєм чи що, бо це саме таке солодке їжка, що капець. Ну, а чайник то холодний. Добре. Буде, блін, по-вашому. Без напою. Так. Добре, ще один, одну цю частину, і ми зараз розтопимо ще раз кіндер шоколад. Зараз хтось напише, в тебе скільки грошей, що ти собі кіндер шоколад дозволяєш топити. Ну, але розтоплений смачніший, ніж, ніж такий зразу, як ви їсте, якщо що. Так, ось. Ой. Щось захрустіло. У нас ще тут всього є три частини. Ну нічого, три частини нам достатньо. Я думаю, щоб цю не починати, бо я це на YouTube Short хочу. Бо то, що я діткам показую на YouTube Short, хочете Kinder шоколад, ставте лайки. Скільки буде лайків, скільки у вас буде Kinder шоколад. Діти ведуться, вже тисячу лайків одне відео набирало. Угу. Так діти ведуться. Добре, що ведуться.
Ой, добре. Ну, з хлібом на вісім, бо воно сухе на вісім балів. Чи скільки ми там ставимо? Це, коротше, на вісім балів. Я не знаю, як я маю повиїдати то все, що я купив у Франківську. Там дуже-дуже багато того всього. Думаю, та купимо. Е, та з'їмо. Далі в голові купити. Ну, хай буде дев'ятка. Ну, таке. Чути білою пастою. Не знаю, скільки ми тоді ставили. Коротше, вісім балів. Ну, в цей, що Влад Вел порадив, вроді непогано, але все-таки бачиш, все одно чути тою білою пастою. Таке. Вроді би дякую за пораду, але вроді би ліпше просто розтопити цю, я думаю, цей шоколад і попробувати з хлібом тако. Коротше, зараз ще топимо ці три частини, я скажу, який краще. З хлібом. Коротше, ставимо. Ну, хай буде вісім балів. вісім балів. То ліпше дійсно з шоколада Кіндера зробити пасту, та й не паритись, та й не купувати ці дорогі. Не знаю, якось так. Ну і ще третє. Мінус одна шоколадка. Це капець. Пішло, називається. сімдесят шість гривень. То десь сімдесят шість гривень коштує вісім штук. Та, вісім, вісім. Розтопляємо. Що? Ось. Не знаю, як там видно, не видно, але ми розтопляємо. Так. Я ще раз спробую то цю просту. Намазую.
Я впевнений, що кіндер шоколад буде смачніший. Бо це навіть не чути на смак, що це і кіндер. Не знаю, не підписали кіндер, так аби думали, що кіндер, але на смак це не кіндер. Коротше, буду вечором їсти, з'їм уже без відео, бо я вже не знаю, що з цим можна ще зробити. Хіба ідейки підкинете в коментарях, не знаю. Таке вісім балів ця паста. Готово. Так, три батончика. О, дивіться, розслаблююче відео. Не знаю, чи вам видно. Коротше, пані та панове, давайте тепер кіндер шоколад попробуємо намастити. Я вам скажу, що смачніше. О, це навіть виглядає прикольніше, краще, ніж та біла паста. І навіщо мені сто гривень потратити, якщо я можу просто сімдесят з чимось гривень потратити на цю кіндер-пасту і її розтопити. Так. І вона буде в рази смачніше. Я впевнений, що в рази смачніше. Правда, тут частинки цього вашого корони цієї лишаються, ну, уже. Ну, що там таке? От навіть погодьтесь, я вам зараз показую. Навіть погодьтесь, що навіть виглядає оце якось красивіше, ніжніше, ніж... Ну, тут уже намазано. Ну, тут нібито одинаково, але тут була біла паста оця. Ніж оцей колір білий просто. Ну, та, ясно, бо я купив білу ванільну, я розумію. Біла ванільна. То треба шоколадну. Ну, подивимося, що буде з шоколадною, коли я... Так, попробую. Подивимось. Так, ну що ж, тестуємо. Ну. Так, це краще. Але, вибачте, треба води запити. Хоч, хоча б з водою, бо це така сухом'ятка, що ну його. Вода хоч дає тобі прозорість і дасть смак шоколадки.
Угу. То, що сухий хліб, якби було з напоєм, може би десятка. дев'ять балів. Навіть з плюсом. Ну, напевно, дев'ять балів, так. Коротше, це краще. Я так і думав. Воно смачніше та краще. Коротше, що я вам рекомендую? Це не брати, бо того, що це білу ванільну. Для мене саме, якщо ви любите білий дуже шоколад, то беріть. А якщо ви хочете саму білу ванільну, я би не радив. Ну, якщо ви не особо любите. Ліпше взяти кіндер шоколад, його розтопити і на хлібчик. За дороге задоволення, погоджуюсь, але один раз хай буде. Можна спробувати. Тепер спробуємо самий шоколад. Ну, тут десятка, та дуже ніжний, дуже солодкий, дуже злипнеться, так як тут. Розтоплений все-таки, можливо, смачніший, але він дуже солодкий. О, ні, ліпше над тарілкою. Колір такий прикольний. М-м. Ну, дуже все це солодке. Все-таки, напевно, ліпше їсти оригінал, не топити. Бо оригінал тобі не дає, знаєте, таку дуже солодкавість. А ти розтоплюєш, воно дуже-дуже солодке. Тому такі справи. І тепер хто це все доїсть? сімдесят з чимось гривень у розтопли... у розтоплення. Хм. Що поробиш? Зато не будемо більше, ну, знаєте, ще окреме відео знімати, щоб сказати, який шоколад краще. Краще це розтопити, та. Але я більше топити не буду. Так.
Не знаю, чи це можна розказувати, бо це вроді всі ютубери, хто заробляє, тримають в секреті, але я ділюся своєю аудиторією, та й поділюся. Майже добігає дев'яносто три долари. Тобто майже вже добігає до ста доларів і буде перший платіж, який я зможу зняти і отримати сто доларів. Та є деякі ютубери, які про заробіток, вони, думаю, на прикладі свого каналу показують, скільки я там заробив, як зняти, вивести гроші. Це я буду дивитися, як виводити гроші і пробувати самому виводити. Е, ну, знаєте, треба трохи, щоб е, е, трохи окупо, окуповували ці продукти. Але вони все не окуплять. Що це? Це, це дуже мало сто доларів. Знали би всю рах-, підсумовували, ну, порахували би, скільки я вже за весь цей час, поки я вже з вами їм, від дві тисячі двадцять першого року почав я найбільше їсти на камеру, скільки я вже потратив гроші, то це ніколи не окупує. Тобто не, та, я на Ютубі не зароблю скільки грошей, скільки я потратив. Ну, що зробиш, це є контент. Контент е, потребує жертви. Ну, що зробиш? Тепер я доїдаю цей шоколад і будемо прощатися. І що мені робити з тими пастами, які я купив? Треба було, щоб ті пасти були маленькими, а так нічого, з батьками поділюся трохи, вони будуть їсти трохи, я. Самі розумієте, все це не гон з'їсти. Давайте візьмемо ще хліба. Попробуємо. Так. Солодка сьогодні реакція дуже у нас. Хлібом це вилизати. Так. Ну, з тим, що треба ще помити, та й все. Але скажете ви мені в коментарях, а навіщо цього ж кіндера, як я купую нутеллу, ти з нутеллою? Як хочете. Хочете з нутеллою, якщо ви хочете суто з кіндером, я просто для порівняння. То ліпше все-таки кіндер шоколад розтоплювати. Ну, якщо для пасти саме найкраще нутелла підходить для хліба, хай буде нутелла. У мене там ще лишаються вафлі, ми вже з кіндером їх пробували. Треба зацінити ще з чимось. Так. Там є ті пасти, буде з тими пастами, так. Так, багато води.
Коротше, на цьому все. Цю пачку я не починав, думаю, та ні, лишу на YouTube Short. Коротше, побережу. Так, вісім штук пішло на розтопляння. Коротше, дуже багато. Тому, чекайте, найду жую. Доїв. Коротше, тому на цьому все. Які підсумки? Е, ще раз повторяюся, ця паста біла мені не подобається, ванільна, все, все, все ж таки краще розтопити цей молочний шоколад. Е, бо то, що з молочною начинкою, то, що це молочний шоколад і молочна начинка, тут є молочний коричневий з білим, тут суто біле, біле мені не дуже подобається. Напишіть, чи вам подобається. Я попробував розмішати молочний шоколад з цим. Колір дав, але на смак не дав. І я впевнений, що якщо б я ще розтопив ці ще пару штук до цього, то колір, то колір би, можливо, темніший зробив, але на смак біла би паста залишилася. Того, що бі... сама суміш, ну, сама ця біла паста, її тут багато, і смак залишається білою. Так. Тобто, якою ти купив, ти її таку і отримаєш, бо тут її більше, ніж цього шоколаду, якого я додав. Тому такі справи. На цьому все. З вами був, як завжди, ой, з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися, можете, можете дати знати у коментарях, так я додивився, напиш-, написавши. Щось я трохи перепинаюся. Коротше, всім, всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Йоу. Ой.